Про особливості обчислення та сплати податку на додану вартість суб'єктами спеціального режиму оподаткування розповість головний державний ревізор-інспектор відділу адміністрування П Д В та контролю за відшкодуванням П Д В управління податків і зборів з юридичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Наталя Туркевич. Яким чином суб'єктом спеціального режиму оподаткування здійснюється розподіл сум податкового кредиту при придбанні товарів послуг основних фондів у разі одночасного здійснення декількох видів сільськогосподарських операцій?
Розподіл суми податкового кредиту звітного періоду за видами сільськогосподарських операцій здійснюється у відповідних рядках таблиць один, два та три додатка десять до податкової декларації з П Д В із позначками нуль один двадцять один, нуль один двадцять три, виходячи із частки, розрахованої у додатку дев'ять. Якщо товари чи послуги, основні фонди, виготовлені та або придбані використовуються сільськогосподарським підприємством виключно для виробництва одного виду товарів чи послуг, зернових і технічних культур або продукції тваринництва або інших сільськогосподарських товарів чи послуг, сума сплаченого такого нарахованого податкового кредиту у зв'язку з таким виготовленням чи придбанням повністю відноситься до складу податкового кредиту за відповідним видом операції.
Який порядок повернення коштів, які були помилково перераховані суб'єктом спеціального режиму оподаткування П Д В на додатковий електронний рахунок, який не відповідає його виду діяльності, наприклад, кошти помилково перераховані на рахунок тридцять сім п'ятдесят п'ять замість тридцять сім п'ятдесят чотири або тридцять сім п'ятдесят три?
Якщо на електронні рахунки помилково перераховані кошти, які не відповідають зазначеному виду операцій, то відповідно відбувається недостовірне зарахування таких коштів як до бюджету, так і на спеціальний рахунок суб'єкта спеціального режиму оподаткування. У випадку надмірного перерахування коштів на спеціальний рахунок зазначені кошти поверненню платнику податку не підлягають, а враховуються таким платником в рахунок майбутніх нарахувань та можуть бути використані ним для відшкодування суми податку, сплаченої нарахованої постачальнику на вартість виробничих факторів, за рахунок яких сформовано податковий кредит, а за наявності залишку такої суми податку для інших виробничих цілей.
Чи враховуються при розрахунку питомої ваги вартості сільськогосподарських товарів послуг обсяги списаних в обліку товарів послуг необоротних активів?
Обсяги списаних в обліку товарів послуг необоротних активів не враховуються при розрахунку питомої ваги вартості сільськогосподарських товарів послуг.
В якій податковій декларації з П Д В сільськогосподарським підприємством відображаються окремі види сільськогосподарської діяльності, інформація про які не внесена до реєстру суб'єктів спеціального режиму оподаткування?
При здійсненні сільськогосподарським підприємством окремих видів сільськогосподарської діяльності, інформація про які не внесена до реєстру суб'єктів спеціального режиму оподаткування, податкові зобов'язання з П Д В за такими операціями нараховуються і сплачуються до бюджету у загальновстановленому порядку та відображаються у податковій декларації з П Д В із позначкою нуль один десять. При цьому суми П Д В нараховані, сплачені при придбанні товарів послуг, призначених для використання у видах діяльності, не внесених до реєстру суб'єктів спеціального режиму оподаткування, включаються до складу податкового кредиту з П Д В, податкової декларації з П Д В із позначкою нуль один десять.
Яким чином сільськогосподарським підприємством відображаються операції з придбання товарів послуг, які було використано для посіву та вирощення сільськогосподарських культур, сходження яких не відбулося?
Якщо сходження посівів не відбулося, то, виходячи з правил відображення в бухгалтерському обліку витрат, здійснення при придбанні товарів послуг для посіву та вирощування сільськогосподарських культур суб'єктом спеціального режиму оподаткування, податкові зобов'язання з П Д В на підставі пункту сто дев'яносто вісім п'ять статті сто дев'яносто вісім Податкового кодексу України нараховуються, якщо вартість таких товарів послуг не включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню, не нараховуються, якщо вартість таких товарів послуг включається до вартості іншої готової продукції, операції з постачання якої підлягають оподаткуванню. Таким чином, при нарахуванні податкових зобов'язань коригування податкового кредиту відображається у по-, у рядку тринадцять декларації з позначкою нуль один двадцять один зі знаком мінус, а в декларації з позначкою нуль один десять зі знаком плюс. При цьому податкові зобов'язання відображаються у рядочку чотири податкової декларації з П Д В із позначкою нуль один десять.
Яким чином сільськогосподарському підприємству суб'єкту спеціального режиму оподаткування виправити у дві тисячі шістнадцятому році помилки, допущені ним при формуванні податкового кредиту у податковій звітності з П Д В за звітні періоди до першого січня дві тисячі шістнадцятого року?
При виявленні у дві тисячі шістнадцятому році помилок, допущених в податковій звітності з П Д В за звітні періоди до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, внаслідок виправлення яких, за даними податкового обліку, збільшується позитивне значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту, застосовуються норми Податкового кодексу, чинні на дату виправлення таких помилок, тобто на дату подання уточнюючого розрахунку та відповідно збільшення позитивного значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту.
тобто у дві тисячі шістнадцятому році. Позитивне значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту, зазначене у такому уточнюючому розрахунку, підлягає у відповідних відсотках сплаті до бюджету та перерахуванню на спеціальний рахунок сільськогосподарського товаровиробника. При цьому такі відсотки визначаються відповідно до норм пункту двісті дев'ять два статті двісті дев'ять Податкового кодексу, чинних на дату подання уточнюючого розрахунку.
Чи має право сільськогосподарське підприємство, реєстрацію як суб'єкта спеціального режиму оподаткування якого анульовано, на використання коштів, які залишились на спеціальному рахунку, відкритому в установі банку?
Якщо у сільськогосподарського підприємства, реєстрацію якого як суб'єкта спеціального режиму оподаткування анульовано, на спеціальному рахунку, відкритому в установі банку, залишились кошти, таке підприємство має право використати їх лише за цільовим призначенням.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. З першого січня дві тисячі сімнадцятого року розпочинається кампанія декларування, за якою окремі категорії фізичних осіб зобов'язані подати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи та визначити податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб і військового збору, та або мають право подати декларації для отримання податкової знижки. Що саме змінилось, розповість начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Володимир Брудко.
Хочу зазначити, що з тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року набирає чинності наказ Міністерства фінансів України номер вісімсот двадцять один, яким внесено зміни до форми податкової декларації, яка запроваджується з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Зокрема, у новій формі зменшено кількість додатків з чотирьох до двох, в яких платники податків здійснюють розрахунок податкових зобов'язань з урахуванням понесених витрат. Це розрахунок інвестиційного прибутку, додаток еф один, та розрахунок податкових зобов'язань самозайнятих осіб, додаток еф два. Зокрема, змінено порядок розрахунку податкових зобов'язань із доходів, отриманих фізичною особою-підприємцем від провадження господарської діяльності. Це стосується фізичних осіб, які здійснюють діяльність на загальній системі оподаткування. З урахуванням змін щодо порядку сплати авансових платежів з податку на доходи фізичних осіб. Уточнені також показники податкової декларації з урахуванням введених в дію ставки податку на доходи фізичних осіб у розмірі вісімнадцять відсотків.
Хочу нагадати, що в зв'язку з впровадженням ставки податку на доходи фізичних осіб у розмірі вісімнадцять відсотків та скасуванням відповідних норм Податкового кодексу у платників податку, які отримували доходи від двох та більше податкових агентів за дві тисячі шістнадцятий рік, у них вже не виникає обов'язку щодо подання податкової декларації. Фізичні особи-підприємці, крім тих, що обрали спрощену систему оподаткування, з першого січня дві тисячі шістнадцятого року авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб розраховують та сплачують згідно з фактичними даними, зазначеними ними у книзі обліку доходів і витрат кожного календарного кварталу та до двадцятого числа місяця, наступного за кожним календарним кварталом, сплачують до бюджету. Термінами сплати є двадцяте квітня, двадцяте липня і двадцяте жовтня. При цьому авансовий платіж за четвертий квартал не розраховується та не сплачується. Не сплачується. Враховуючи зазначені зміни, протягом звітного податкового року авансові платежі з податку на доходи фізичних осіб формуються у картці платника як передплата, а нарахування податкових зобов'язань буде здійснено за даними податкової декларації за відповідний звітний податковий період.
На Тернопільщині за користування надрами до бюджету надійшло двадцять п'ять цілих два десятих мільйона гривень. Детальніше про це розповість начальник відділу адміністрування податку на прибуток, місцевих податків, екологічного податку та рентної плати Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Ольга Кондратюк.
Впродовж січня-листопада платники податків області забезпечили до зведеного бюджету вісім і одна десята мільйона гривень рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів, що становить сто тридцять одна цілих п'ять десятих відсотка від прогнозних показників. Зокрема, державний бюджет поповнився на три мільйони гривень, а місцеві бюджети на п'ять і одна десята мільйона гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшилися на дев'ятсот тисяч гривень. Надходження від рентної плати за спеціальне використання води до зведеного бюджету склали сім і шість мільйонів гривень, в тому числі по три і вісім мільйона гривень відповідно до державного та місцевих бюджетів. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшилися на сімсот тисяч гривень. За січень-листопад дві тисячі шістнадцятого року до зведеного бюджету надійшло також двадцять п'ять і два мільйона гривень рентної плати за користування надрами, що майже в два з половиною рази більше, ніж очікувалося. Зокрема, до державного бюджету сплачено чотири і дев'ять мільйони гривень, а до місцевих скарбниць двадцять і три мільйона гривень. Загалом надходження збільшились на шість мільйонів гривень порівняно з відповідним періодом минулого року.
Доречно нагадати, що у січні-листопаді цього року до зведеного бюджету платники Тернопільщини перечислили три мільярди двісті сімдесят цілих вісім десятих мільйонів гривень податкових платежів. Індикативний показник виконано на сто чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотків. Додатково надійшло чотириста чотирнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень. Порівнюючи з минулим роком, надходження перевищили показник одинадцяти місяців на чотириста тринадцять цілих одна десята мільйона гривень.
Середа, двадцять восьме грудня. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування гірничими підприємствами з доходу за листопад дві тисячі шістнадцятого року. П'ятниця, тридцяте грудня. Останній день сплати. Плати за землю за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Податку на додану вартість за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Акцизного податку за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за листопад дві тисячі шістнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.